Так, доброго часу, дорогенькі мої. Сьогодні ми починаємо з вами працювати е, за розкладами на наступний тиждень. Починаємо ми, як завжди, з Дніпропетровської області, ем, гарячих точок, ну і не тільки. Як завжди, розклад на Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води і Апостолово. Отже, Нікополь. Давайте подивимось на Нікополь. А, нагадаю, нагадаю, цей розклад з першого по сьоме листопада вже. З першого по сьоме. Отже, перше, це у нас буде Нікополь. Нікополь, що очікує Нікополь? Знаєте, для нікопольців ем, якось цей тиждень пройде, як вони себе, м, знаєте, як будуть самі себе жаліти і самі собі співчувати в тому, що люди, от знаєте, як прожили своє життя і е, ну, дбали там, і м, от зараз вони там живуть без світла, живуть без якихось благ, живуть постійно під обстрілами. І от, знаєте, от м, такий момент у людей просто відчаю буде. Не знаю, як, мені здається, що це в кожному місті, але от сам карти кажуть, що Нікополь просто от, е... Ой, на жаль, знову обстріли будуть. На жаль, боже, я ну, вже дуже хочу дочекатися того часу, коли я вам взагалі ем, от подивлюся на картах і скажу, наступний тиждень, тиждень перемоги. Наступний тиждень все закінчилось. Наступний тиждень не буде обстрілів, не буде ніяких пострілів, не будуть зруйновані будинки, буде світло, буде вода, тепло, опалення, все, все, все буде. Але, на жаль, от на сьогоднішній момент маємо такі реалії життя. А, кажуть карти, а я вам, що якісь будуть скандали там в керівництві, от саме Нікополя. Щось вони там будуть, будуть якісь такі, знаєте, ну, недобрі речі говоритися, що там за П П О, за ще щось, за, можливо, навіть людину, яка відповідає за нікопольський саме захист, буде якось там усунено з посади, буде інша людина. Тому що, ну, от, щось буде прийнято на такому більш високому рівні. Кажуть, що нічого не буде абсолютно. Нікополь буде українським і все буде. Але єдине, що гатити цей тиждень, на жаль, буде трошечки менше, сонечки мої, трошечки менше, але, на жаль, будуть ще ось такі нюанси. Так, отже, давайте дивитися. Далі, давайте подивимося на вибухи, на постріли от такого плану. Ракетні, можливо, якісь удари, арту по Нікополю. Отже, Нікополь. От знову, бачите, за гроші, за захист. Нібито, знаєте, як карти кажуть, що гроші для захисту Нікополя нібито як виділяються, але, можливо, їх не зовсім так, ну, тобто їх достатньо виділяються, як здається. І вони, ем, керівництво каже, що, ну, якби цього достатньо, але цього недостатньо. І кошти, якби, ну, от, в керівництво міста, там, можливо, якогось районного центру, не знаю, захотіло збільшити, от, подвоїти, попросити, що треба більше, треба це, воно б абсолютно знайшлося, я вам так скажу. Ну, кораблики вистрояться десь там. Кораблі, саме кораблі. Значить, це будуть ракети, я так розумію. Далі. Де і арта буде? Я так розумію, що градами у вас там луплять. Градами, градами. Кажіть, обстріли. Щось, ви знаєте, щось і спіймають, дивіться. Щось будуть і ловити. Уже починають так більш-менш ловити. Але все рівно кількість обстрілів, ну, вона просто зашкалює. Чи будуть, чи будуть обстріли? Да, двійка мечів. Кажуть, що все-таки будуть обстріли.
Але я вам так скажу, що якийсь новенький захист буде. Щось нове туди все-таки привезуть по Нікополю. От подивитесь, десь щось повинно більше спрацьовувати, більш збиватимуть. І другий момент. Якось те, як вони били раніше, у них буде щось по-іншому. Щось вони там по-інше придумають. Може, дронами будуть. Не артою, а дронами. Да. Бачите? От я тільки заговорила за, за, за те, що артою. Тобто той план, який раніше був, трошечки він зміниться, і вони будуть довбити уже дронами. Добивати. Господи, того Нікополя вже... Бідний Нікополь. Нікопольчани, я вам просто співчуваю. Взагалі всім співчуваю, хто переживає зараз. Дітки, дорослі, та всім. Це жах просто. Просто жах. Діти, особливо, а вагітні жінки, це для них такий стрес. От, ну, мені просто їх дуже-дуже шкода і я дуже вам співчуваю. Так, поїхали далі. А, Марганець. Марганець. Сьогодні, ну, намагатимусь трошечки швидше, бо маю лише півгодини на нас, максимум хвилин сорок. Сьогодні, вибачайте мене, наступний раз, можливо, більше часу буде, тому що, ну, жахіття просто у мене з часом. Так, Марганець, сонечки мої, ну, навіть я можу сказати, що трошки навіть гірша ситуація, ніж в Нікополі. Трошки гірша. А, чого? Тому що будуть лупити і будуть лупити більше, ніж навіть, мені здається, ну, от карти кажуть, більше, ніж Нікополь. Більше. Більше. І, і будуть руйнування, і пожежі, і люди будуть потерпати. Ну, на жаль. Нічого, от, знову люди, як знаєте, відчувають себе, що вони без світла, без води, без, без жахіття. Знаєте, от, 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 от кажуть, мені колода каже, що люди от в такому підвішеному стані. От просто в підвішеному стані. Ну, дуже вас шкода і дуже я вам співчуваю. Прям. Давайте за обстріли подивимося зараз.
Обстріли. Да, і тут зміниться, бачите, зміниться тактика. Я так розумію, що це керівництво десь якогось району. Тому що щось там кажуть, що е, їм достатньо того, що є, це їм достатньо, нічого не достатньо. Треба ще. От треба ще. Що обстріли не до... виявляють, що цього недостатньо, я не розумію. Чи люди от як сліпі, як оця жіночка? Так, е, далі, е, Марганець. Отут по Марганцю, оця... По Марганцю, дивіться, евакуація. Тобто люди якісь ще, які до цього часу не приймали а, такого виваженого рішення, що вони їдуть, нарешті от вони все-таки вирішують їхати, оскільки зі світлом проблеми. І я так розумію, що можливі проблеми з опаленням. Не у всіх районах, але будуть, ну, оскільки буде попадати, і відповідно можливе відключення і от, світла, і опалення. Ну, а деякі люди, в яких, вибачте, опалення зав'язане на електриці, воно відповідно, ну, от як автономні там системи і так далі, вони ж всі, ну, майже всі, йдуть з використанням електроенергії. І тому люди бояться, що вони залишаться зовсім без тепла, а, ну, холодно. Хто з дітками, то від'їжджають. Так, і от план, так як вони раніше там, ну, як бомбили, да, називаємо так, Марганець, вони будуть це робити по-іншому. Але щось якась там, як, щось по Марганцю буде таємне, що дасть захист Марганцю, от щось таємне. Це є, знаєте, як дуже довго розроблялося, дуже довго. І нарешті воно, воно буде засекречено за всіма замками. Ем, і щось буде таке, що буде спрямоване на, ой, на те, щоб виловлювати от все це. І будуть ловити колаборантів, які наводять, от прям капітально будуть ловити. Там буде така хороша місія поїмки. Так, Покров.
Так, люди з Покрова, так, велике прохання, хто дивиться мої відео, я дуже вам вдячна, дуже, дуже вдячна за коментарі, але, будь ласка, не розводьте мені під відео срачі, тому що деякі не розуміють, що я, ще раз вам повторюю, велике прохання не робити цього. Якщо вам щось не подобається, або ви вважаєте, що я там, моє суб'єктивне от бачення проблеми таке, а ви його бачите і по-іншому, ви можете відкрити свій канал, зайнятися цією сферою і говорити те, що ви бажаєте особисто. А у мене на каналі, вибачайте, ви можете коментувати негативно, так, але срачі розводити не потрібно. Я вам дуже вдячна за розуміння. Так, хвилинка виховання. Так. Покров. Десь там пролітатиме. Ні, десь, десь буде і прильот. І, знаєте, будуть поранені люди. Якось, знаєте, як м- темно. Теж люди від'їжджають з Покрова. Люди дуже бояться. І люди, от, я так розумію, що ніякого... Ну, там проблема з П П О. П П О там просто дирка, вибачте за... Да. На жаль. На жаль, і воно як, як щось було, але зараз щось там чи забрали, чи прибрали. Можливо, його відвезли в Нікополь, я не знаю. Але на сьогоднішній момент це не, не захист. Це хто знайшов? Слухайте, але все рівно десь, десь повинен бути прильот, тому що поранені будуть поранені. Хтось там такий високопоставлений в Покрові, дуже добре здає позиції. Прям дуже добре. Ось так. Так, Широке. Постійно мене просять дивитися на Широке, постійно дивлюся.
Не переживайте, подивимося всіх, подивимося все. Думаю, що встигнемо. Так. Широке. Якось такого, от як страху, як був на тому тижні, у Широкого немає. Є таке, знаєте, ну, повітряні тривоги є. Е, є от, знаєте, як люди, які вже просто от стомилися. Знаєте, от, от вони працюють, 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 потім в один прекрасний момент вони вже просто, вони вже дуже чекають миру. От просто їм це все от задовбало, задрало просто, розумієте? От, от так воно і є. І м- немає от впевненості, розумієте? От люди якось так хотіли, щоб бути впевнено. От мені карти кажуть, щоб впевненість була у завтрашньому дні. А на сьогоднішній момент, от як, знаєте, як їхні забага... ну, от, мрії всі, от те, що вони як гадали, думали, мріяли, вони як, ну, от як піш... пішли на нівець, звелись на нівець. Але на цей тиждень щось появиться такого от, можливо, якась перемога всеукраїнська, в українському масштабі, що саме для жителів е, Широкого воно буде, знаєте, як, і от як сонечко, бачите? От. Прильоти я не бачу. Єдине бачу, що буде прольот. Чи буде прильот? Ні. Те, що буде летіть туди до Широкого, я так думаю, що зловлять десь у Нікополі чи у Марганці. От десь там. Бо карта сила йде. І правосуддя. Правосуддя, кажу, сила. От так. Так що якось як туди летить, але все ловиться, бо карта сонця. Так, дивимося мій улюблений Кривий Ріг. Кривий Ріг. Всім вам вітання. Просили передати, передаю для Людочки, для Танюшки. Танюшка, привіт. Всім вам, всіх вас дуже люблю. Олег, Владислава, Артем. От просто всім вам дуже великий, от просять прям люди, передайте нам привіт. От передаю. Танюшки передаю, Таня, все буде добре. І всьому Кривому Рогу можу сказати, що все, все, все буде добре. Це такий період, треба пережити. Так.
Е, Кривий Ріг з сьомого по першого по сьоме, так? Ми дивимося. З першого по сьоме. Ну, слухайте, ну тривоги, знов тривоги, знов тривоги. Чим будуть лупасить? Дуже швидко, швидко, швидко. Так, от, кстати, в Кривому Рогу буде щось дуже красивеньке. І воно дасть змогу, щоб не влітало. Чого? А, кажуть, треба захистити те, що залишилось. Отак. Значить, я так розумію, що це якісь там крупні об'єкти, а, які треба захистити. Хто знає в Кривому Розі, які там об'єкти, той здогадається. Конкретно називати не буду, не буду е, показувати ворогу всі позиції, розказувати. Але я вам скажу, що ця тактика, нова тактика, взагалі, е, от, нова тактика буде з нашого боку, так само і з їхнього боку. Тому трошечки перебудується це все і, і знову скандали у владі, знову якісь скандали за гроші, за великі гроші і за захист по а, Кривому Рогу. Там якось як будуть вибиватися от саме Кривому Рогу, а всі останні, ну от як, а потім все-таки переділиться так, як по справедливості. Так, Кривий Ріг, зараз подивлюся, бо мені е, не зрозуміло по прильотам, чи всі спіймають, чи ні. ППОшечка. Ой, так хочеться, щоб всі, чесне слово. Так, Кривий Ріг. Так, дивимося. Ой, дивимося Кривий Ріг. Да, з кимось домовилися для захисту. Для захисту. Щось, щось буде. Для захисту, мені так кажуть, гроші для захисту саме Кривого Рогу. Да. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Ой, сонечки все-таки будуть, десь будуть. Десь бу-, о, бачите. Десь будуть, бо здають свої ж позиції, здають свої. Навіть я вам скажу більше, підприємства ці, про які ми з вами говорили, великі, здають позиції саме люди, які працюють на цих підприємствах. Ось так. Ось такі люди. Хіба то люди? Так. Хіба то люди, то дарма, казав Тарас Григорович Шевченко, да? Так. Ем, Зеленодольськ. Зеленодольськ дивимося.
Зеленодольськ, люди. Люди знають, що буде добре, ну там, тобто буде все гаразд. І карта зірки цього селища, тобто будуть відбудовувати його. Ну, поки вони сумніваються, тому що гроші великі треба для того, щоб щось там, що було порушено, треба відбудувати. Але вони будуть. Але вони вже починають виділятися, закладатися, тобто от в цьому плані. А, далі. Ем, люди, які зараз е, від'їжджають е, з Зеленодольська, це люди більше не з самого Зеленодольська, а як проїздом. Я так розумію, що це якась Херсонська, от з цього напрямку, да? Херсонської області, от, от з цього напрямку, але вони виїжджають через цю, через цю сторону. Ось так скажу. Так. Десь там будуть летіти, але це більше як ото, знаєте, просто арта і нічого там такого. Ні, там більш-менш єдине, що селище зараз трошечки відбудовується, далі наші по Херсонській області просуваються, то арта так прям далеко до Зеленодольська достати не може. Не може. І, в принципі, там селище буде відбудоване, і ті, хто люди там живуть, працюють, не переживайте, воно буде відновлене. Бо якісь такі у вас гнітючі думки. Так. Жовті води. Подивимося жовті води. Жовті води, правосуддя. Так, що очікує жовті води з першого по сьоме листопада? Мир. От знаєте, мир. Єдине, що отут карта двійка, от зараз в новому інтерпретації, вона каже про світло. От виключення світла, відсутність його, оце точно я вам можу сказати, що ця штука може бути. Так. Ага. Жовті води. Десь до вас прилетить.
Прилетить. Якось, знаєте, от вашу ідилію, яка була, трошечки на цьому тижні може порушити і поранення, якісь, якісь поранення будуть. Десь будуть, а по чому будуть бити? По крупним якимось підприємствам. З чим вони пов'язані? Люди почнуть виїжджати. От масово прям. Якось там у вас підприємства, які пов'язані з, я так розумію, якісь електростанції. Щось, щось там таке будуть. Щось таке. Бо чоловік знову без світла, тобто він чекає. Да, бачите, з фонариком. Десь будуть по, по, по світловим якимсь бити, і м, тому а, є, є дуже великий ризик на цьому тижні. Ну, прям що сто відсотків я вам скажу, що так, п'ятдесят, навіть сімдесят на тридцять, що там все-таки воно буде зруйновано. Давайте подивимося, бо мені дуже хочеться подивитися, чи зруйнують все-таки вони його. Ну, це, знаєте, як один, один прильот. Отак. Те, що буде летіти, воно не буде. Чи буде прильот? Давайте подивимося. Нова тактика, змінили тактику. Буде мирно, чи буде прильот? Покажіть мені, будь ласка. Чи буде прильот? Да. От дивіться. Ж, значить, жовті води на цьому тижні максимальний сос. Десь прилетить. Прям влупить, я б даже сказала. І людей буде, будуть люди в підвішеному стані. Так що жовті води. Оце вже навіть не сімдесят на тридцять. Оце вже навіть дев'яносто на десять. Дай Боже, щоб оці десять не справдилися, але, але ось так. Значить, Апостолово. Апостолово. А що буде в Апостолово? Ну, теж, знову, люди, які їдуть не з самого Апостолова, а їдуть з, з якихось як колишніх окупованих територій. Тобто, які були окуповані. Апостолово не було окуповане. Отут прям люди їдуть, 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 їдуть. Кудись виїжджають. Так, далі. Маг.
Ну, в принципі, все більш-менш, я от вам скажу, більш-менш у вас нормально. Є свої нюанси, є там для захисту щось недостатньо робиться, от просто недостатньо. Далі, щось летить, але не долітає, дай Боже. Так, давайте ще спитаємо, чи будуть у Апостолово прильоти на цьому тижні? Чи будуть Апостолово прильоти? Раз, два і останнє. П'ять. Ні. Ні. Десь буде пролітати. От кажуть, що якщо і буде летіти, то все зіб'ється. Ось так. Так що не переживайте. Апостолово, я можу вам сказати, у вас як більш-менш трошки щось там налагоджується життя. Дякувати Богу. Щось там добудовується, щось повинні якісь там... У вас щось було зруйноване чи що? Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Бо як, як повинно щось як ремонтуватися. Так. Всім дякую за увагу. Всім хорошого, тихого тижня. Дуже потребую вашої допомоги в вподобайках, в репостах, в підписках. І дуже дякую, що ви зі мною. Всім до побачення.